Вітаю! В ефірі випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Щоранку ми вітаємось з містом, з нашою громадою, аби день був добрим.
Доброго ранку, муніципальна варта, патрулювання міста, вулиця Перемоги. Порушень громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Доброго ранку бажаємо і нашим керманичам, навіть таким, хто порушує.
Доброго дня. Знаходиться під, під дією знаку зупинка та паркування заборонено.
Сейчас я квитанцию и уеду. Ну, ну я могу, ну что мне парковаться, я идти полтора километра.
Ну, ви знаходитеся, порушите право паркування.
Да я понимаю, я отдам квитанцию и уйду.
Ну, ви туди, туди віддасте квитанцію, а собі отримаєте нову.
Ось це істина, вкотре нагадуємо, що безпека руху в вечірній час важлива, аби не сталося Д Т П. Інспектори муніципальної варти прибули на місце події першими. Прямо на пішохідному переході автівка вдарила чоловіка, який у стані сп'яніння неадекватно переходив дорогу.
На місці Д Т П знаходимося. Швидка надає чоловіку допомогу, поліція на місці.
Тому в темну пору доби обов'язково додайте до свого одягу світловідбивачі. Водій, тримайте відстань та дотримуйтесь швидкісного режиму, аби не сталося біди.
Спілкується з водієм поліція, швидка забрала потерпілого.
Цей чоловік просто не розрахував своїх сил і був вимушений присісти.
Як себе почуваєте? Нормально. А де ви мешкаєте? Можете сказати? Рядишком?
Давайте ми вас додому проведемо.
Приведемо вас додому.
До самого порогу рідної хати, аби не трапилось біди.
Привезли чоловіка додому. Від медичної допомоги відказався.
А ось знахідка. Увага, загадка на кмітливість. Що це? Ті, хто сказав, що клітка для диких тварин, не вгадали. Це переносний вантажний контейнер служби доставки нової пошти. Знахідку вернули власникам.
Приїхали з нової пошти забирати тележку.
Не заважай іншим, живи по принципу зручно іншим, зручно і мені, буде тобі щастя. Впевнені мешканці цього будинку, яким заважала дана автівка.
Поставьте туда ее, чтобы не это самое.
Хорошо. Я уберу как раз. Сейчас я возьму ключи.
І вихід одразу знайшовся, і місце для парковки зручне. Дороги міста навіть і в нічний час під наглядом.
Проводиться патрулювання нічного міста силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції. За час несення служби порушень громадського порядку та порушників комендантської години не виявлено.
Ми за безпеку, тому насторожі правопорядку.
Вулиця Франка, район третьої школи. Порушників не виявлено. Вулиця Переможницька.
Патрулюється вулиця Шапська.
Година ночі.
Піший патруль відстежує можливі випадки правопорушень.
Вулиця Перемоги. Нікого немає, все тихо, все спокійно.
Рейди містом направлені на недопущення виникнення мародерства та вандалізму. Залишимо пам'ять живою про тих, хто віддав своє життя.
Сквер воїнської слави. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Огляд місць відпочинку, які таки манять злодіїв щось да видрунути з клумби, посилено. І все це під завивання злощасної тривоги.
Сквер Михайловский. Цветочки на месте.
Стандартне питання від комендантського патруля: чому порушили? І стандартна відповідь.
Другу особу.
Добре, що є сусіди, яким не байдуже, але є механізм, згідно якого треба діяти.
Вы через сто два же э, должны дать сообщение, и в присутствии полиции М Ч С будет вскрывать.
Ну, только МЧС звонила.
Но опять же,
Таисия Васильевна,
І тут нарешті обізвалась.
чуєте, у вас там все нормально?
У відповідь крик і прохання про допомогу, і це в ніч, і повітряна тривога.
Ломать двери? Вам что, плохо?
Прийнято рішення двері зламати. Медики швидкої допомоги потрапили до хворої за попереднім оглядом перелом тазостегнового суглоба. Тому негайна госпіталізація, а це треба спустити по сходах. Інспектори в допомогу медикам завантажили в карету швидкої злагоджено. І так, двадцять чотири на сім ми в тонусі і в силах бути поруч з громадою, безпеку якої нам ввірено. Нагадуємо номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ваше інформування, наше реагування.